Топ супер якісних ігор на ваш смартфон. Почнемо вже з класики Limbo та Inside. Короткі, але дуже потужні за атмосферою ігри. Тривожна тиша, метафори і дуже гарний візуальний стиль. Якщо вам подобаються ігри по типу Detroit Become Human, Life is Strange та The Walking Dead і Batman Telltale Series, для вас. Дуже цікаві персонажі, сильний сюжет, розвиток якого залежить від ваших дій. Якщо ви любитель вікінгів та скандинавської тематики, гра Одмар та Норсгард вам чудово зайдуть. Одмар — топовий платформер, дуже гарно відмальований і з приємним геймплеєм. А Норсгард — шикарна стратегія, де треба завойовувати землі Норсгарду. До речі, вона кросплатформена, тобто ви можете грати зі своїм другом, якщо у вас Android, а в нього iPhone. І навпаки. Ну і самий сок — емулятор P S P. Легендарна портативка від Sony, на яку було випущено тисячі шикарних ігор та ексклюзивів. І в кожну з них можна пограти на вашому смартфоні. Все, що вам треба, завантажити ось цей застосунок в Google Play та App Store і завантажити файл гри на ваш смартфон. Максимально раджу пограти в God of War Chains of Olympus, Ghost of Sparta, також Пірати Карибського моря, Ratatouille, Simpsons The Game, G T A Vice City Stories та Spider-Man Web of Shadows. До речі, придбати новий потужний смартфон для ігор можете в мережі магазинів Mobile Trend.